тринадцятого січня ввечері у Тернополі на вулиці Грушевського виникла пожежа в одній із квартир на четвертому поверсі. У цій пожежі загинула людина. Це п'ятдесятишестирічний власник квартири. Вогнем ушкоджено також речі домашнього вжитку, стіни та стелю, знищено частину підлоги. Причини пожежі та матеріальні збитки встановлюються.
До ліквідації цієї пожежі залучались два відділення першої державної пожежно-рятувальної частини. На місці пожежі виявили тіло загиблого власника квартири тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють слідчі.
Цієї доби у селі Карашинці Гусятинського району горіла господарська будівля. Вогонь пошкодив чотири тюки соломи та п'ятдесят кілограмів сіна. Пожежа спалахнула через коротке замикання, повідомляють в ем ен ес. Завдяки роботі вогнеборців вдалося врятувати житловий будинок та майна на суму п'ятдесят тисяч гривень. Горіла господарська будівля і в селі Голгоча Підгаєцького району. Пожежа також сталася через коротке замикання електромережі. Дві пожежі цієї доби були і у Тернополі. На бульварі Данила Галицького загорівся сміттєвий контейнер. Причина пожежі – куріння. Збитки встановлюються. Рятувальники вкотре закликають людей не жартувати з вогнем. Дотримання правил поведінки допоможе зберегти життя.